Я доктор Леус, ви на каналі Доктор Леус. Ми тут розмовляємо про красу, про косметологію. І сьогодні я вам розкажу про пілінги. Що це таке, навіщо, кому вони потрібні і чому на це треба звернути увагу. Наприклад, у вас зморшки, або тьмяне обличчя, або жирна комбінована шкіра, або ви страждаєте акне, або е, хочеться трошки підтягнути шкіру, омолодити її. Що робити? Е, найпростіше це застосувати пілінги. Ну що ж таке пілінги? Пілінги – це е, засоби для злущення епідермісу. Е, і е, вони діляться на е, характер, тобто є механічне зняття е, цих шарів епідермісу, є, можна лазером, лазерна шліфовка, будь ласка, а можна е, застосувати е, засоби, які вмістять в собі кислоти, називаються кислотні пілінги. І от зараз ми будемо говорити про кислотні пілінги, бо вони найбільш поширені, вони не тільки лущать епідерміс, ні, вони ще одну, працюють як антиоксиданти, як стимулятори неоколагенезу, вони також е, працюють як протизапальні, антибактеріальні засоби, тобто хімічні пілінги найбільш уживані, найбільш розповсюджені і найбільш різноманітні, тому що різних кислот безліч. І використовуються ці кислоти для оновлення шкіри, для в косметології дуже широко. І в залежності від того, яка кислота застосовується, ми маємо результат, крім лущення, і особливо яке лущення. Крім цього, іще маємо результати оздоровлення шкіри, антиоксидантну дію, регенеруючу дію, антибактеріальну дію і навіть протизапальну дію. Але пілінгами треба користуватися обережно, згідно протоколу, бо якщо пілінгами перестаратися, якщо перетримати довше, ніж потрібно, якщо е, взяти не ту кислоту і вона може зробити опік, щоб не було опіків, щоб не було травм і щоб ви досягли найкращого результату на своєму дорогоцінному обличчі, то треба помірковано підходити до цієї процедури. Пілінги можна робити всім, кому треба. От такого вікового обмеження нема. Ну, дітям ні, але є діти, які страждають на акне, підлітки, то їм також потрібно робити пілінги. Щоб, для чого? Щоб зняти запалення в співпраці з дерматологом, бо дерматолог призначає своє лікування і До косметолога треба приходити, щоб вести цю хворобу. Якщо треба пілінг зробити, то треба. Коли і як, це вже е, треба дивитися по ситуації. Застереження. Застереження для пілінгів. Кому не можна робити пілінги? Пілінги не можна робити не кому, а в яких випадках. Тоді, коли на шкірі є е, герпес, висипання герпесу, дерматози, дерматити, коли шкіра має рани, ну, порізи, якісь от таке, що, тому що е, розрахунок іде на цілісну поверхність епідермісу, на цілісну шкіру. Е, також е, не можна робити пілінг в тих місцях, де є родимки, де є е, онкологічні якісь прояви на шкірі, або е, такі, знаєте, є пограничний стан, ще не онкологія, але якесь питання. То треба звернутися до дерматолога, щоб видалити е, оце новоутворення, щоб шкіра зажила, а потім вже думати про пілінги. Коли робити пілінги? Пілінги треба робити тоді, коли вже минає сонячні дні, коли сонячний час в дні стає все менше і менше, сонце стає менш активним, тому що кислотні пілінги, вони подразнюють шкіру. На будь-яке подразнення шкіри йде синтез меланогенезу і можуть з'явитися пігментні плями, якщо шкіру не захищати ес пе еф і якщо при сильній сонячній інсоляції користуватися пілінгами. Це взаємовиключні процеси. Якщо ти хочеш уникнути пігментних плям, то, по-перше, перше, використовуй захист ес пе еф завжди, якщо ти схильна або ти схильний до пігментних плям. А якщо пігментні плями, ну, з ними ж треба якось працювати, працюють пілінгами, то треба використовувати такий час, коли сонце найменш активне. От уже вересень, у жовтні вже можна починати приступати до курсу пілінгів. У кого пігментні плями, у кого зморшки, у кого запальні процеси у вигляді вугрів, вугрова хвороба, у кого навіть розація, азелаїновий пілінг лікує розацію. А також, хто хоче виглядати краще, свіжіше, молодше, прийняти втому з обличчя, тобто оновити, щоб шкіра сяяла і е, підтягнулася, і зморшки кудись поділися, о, ото для вас пілінги. Плюс іще, плюс пілінгів такий, що це безболісна процедура.
Це не, це не уколи, якщо ти боїшся ін'єкцій або принципово не не хочеш використовувати більш потужний арсенал для омолодження, оздоровлення шкіри, то пілінги – це абсолютно твоя процедура. Які бувають пілінги? Пілінги бувають однокомпонентними і багатокомпонентними. Однокомпонентний пілінг – це, наприклад, в мене навіть такого нема. Це раніше була якась одна кислота, заливають тою кислотою обличчя, витримують декілька хвилин, потім іде нейтралізація лужним розчином, потім іде заспокійлива масочка, і дається людині крем, який буде доглядати, зволожувати шкіру і захищати. І людина йде на тиждень лущитись. Як лущитись? Просто шкіра, отак шкіру береш е, такими шарами і знімається через тиждень, через два. Тобто, і ще такий момент, поки ти знаходишся на процедурі, е, е, не в кабінеті, а взагалі от процес пілінга, шкіра лущиться і відходить прямо пластами такими. Це не дуже комфортно з вигляду соціалізації, тому що треба сидіти в хаті тиждень, два. Я не знаю таких людей, які можуть собі дозволити сидіти в хаті і нікуди не виходити, бо ти облазиш, як ящерка, як змія знімаєш шкіру. Хочеться е, бути активним, соціально активним, треба всім ходити на роботу, треба бачитися з знайомими і мати завжди гарний вигляд, але ж, але ж і бути на пілінгу. І от сучасні пілінги, вони, е, виробники, вони подумали, щоб таке зробити, щоб досягти максимального, це з новинок, це новинки, максимального результату, який можна порівняти із середнім пілінгом, тобто таким потужним, який раніше вимагав сидіння в хаті два тижні, відсутність соціалізації, реабілітаційний період, отакі важ, ну, ну, я, я вважаю, що це важка ситуація для мене, наприклад. От. От що б робити, щоб потужна була дія пілінгу, але щоб не було сильно помітно, що ти облазиш. Ну, якесь там лущення завжди буде, наприклад, якщо робиш скаточку, то щось там скатується. Але отакими пластами, отакими шарами, що з тебе от ето, висить на тобі шкіра, а ти не можеш її здерти, бо буде рана, здирати шкіру не можна, нельзя. От, то за сучасні пілінги дозволяють таке робити. Наприклад, от в мене новий пілінг. Він комбінований пілінг. Тут трихлоруксусна кислота, це така доволі потужна кислота, яка комбінована з Пі Ді Ар Ен і вітаміном Б дванадцять. В чому заслуга те, що вона, ця кислота оброблена так, що вона не травмує шкіру, але проникає на ту глибину, де треба. Пі Ді Ар Ен, вона, це полідезоксирибонуклеїнова кислота, це винахід цього часу в косметології особливо, вона фантастично швидко дає відновлення шкіри, дає, запускає регенеративні процеси, які роблять шкіру молодою. І, і вітамін Б дванадцять також знижує оту от судинну реакцію. Немає червоного обличчя, такого запального обличчя. І е, цим пілінгом досягаються чудові, фантастичні результати, всі дуже задоволені. Пам'ятаємо, пілінги ми маємо робити курсами. Один раз пілінг робиться тоді, коли він надпотужний, робиться в хірургічному відділенні. А от домашні пілінги або пілінги у косметолога робляться курсами від чотирьох трьох до шести, десяти, дванадцяти за потребою і за метою, яка поставлена тобою і твоїм косметологом.